МЗС Польщі заявило про російське походження ракети, яка 15 лютого вбила двох людей неподалік від кордону з Україною.
Нам надо проявлять волю, дипломатическое умение. Ну и все, что полагается.
Про це йдеться у заяві на сайті МЗС Польщі. 15 листопада з боку Ерефії здійснено черговий тривалий масований обстріл всієї території України та її критичної інфраструктури. О 15:40 у селі Пшеводов Грубешівського повіту Люблінського воєводства впала ракета російського виробництва, внаслідок чого загинули двоє громадян Республіки Польща, заявляє МЗС Польщі. Міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау викликав посла Ерефії з вимогою негайно надати пояснення цього інциденту. Нагадаємо, що українська ППО у цей день збила 73 ракети з понад 90 випущених, а також усі 10 дронів камікадзе. А президент Сполучених Штатів Джо Байден збирає екстрену зустріч із світовими лідерами після інциденту в Польщі. Лідери Великої Сімки погоджують екстрену зустріч. Ну а НАТО проведе екстрене засідання Північно-Атлантичної ради щодо інциденту в Польщі на рівні послів. Головувати буде генеральний секретар Єнс Столтенберг.
Росія знову завдала масової атаки на українські міста. За даними українського військового командування, росіяни випустили по Україні майже 100 ракет. Хоча понад 70 із них, за словами української влади, вдалося збити, в багатьох областях є влучання в енергетичну інфраструктуру, поцілили також у житлові будинки. У значній частині країни перебої з електрикою та зв'язком. Наразі це наймасовіший ракетний обстріл Росії з початку повномасштабного вторгнення. В Білому домі відреагували на атаку. Заяву оприлюднив радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Він пообіцяв, що Сполучені Штати і надалі будуть надавати Україні необхідну допомогу, зокрема засоби протиповітряної оборони.
Сполучені Штати рішуче засуджують останні ракетні атаки Росії проти України, які вразили житлові будинки в Києві та інші об'єкти по всій країні. Ми вражені, що коли світові лідери зустрічаються на саміті Групи 20 на Балі для обговорення питань, які мають важливе значення для життя та засобів до існування людей у всьому світі, Росія знову загрожує цим життям і руйнує життєво важливу інфраструктуру України. Ці російські удари лише посилять стурбованість Групи 20 щодо дестабілізуючого впливу путінської війни. Наші думки із відважним українським народом, який продовжує демонструвати стійкість і мужність, обороняючи свій суверенітет та демократію. США, наші союзники та партнери і надалі будуть забезпечувати Україну усім необхідним для власного захисту, включно із системами протиповітряної оборони. Ми будемо з Україною так довго, як знадобиться.
Тим часом польські ЗМІ повідомляють про вибух у Любельському воєводстві неподалік українського кордону, через який, за інформацією медіа, загинуло двоє осіб. Попередньо йдеться про те, що вибух могли спричинити військові ракети. Речник Міноборони США Пет Райдер на брифінгу заявив, США відомо про ці повідомлення в пресі, однак наразі в Пентагоні не мають додаткової інформації з цього приводу. Він додав, що в американському Міноборони уважно вивчають ситуацію. Тим часом Європейський Союз оголосив про початок програми військової підтримки України і, зокрема, навчання військових. Своєю чергою, генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що не можна недооцінювати Росію. Саме тому курс НАТО на підтримку України потрібно зберігати.
I think it's important that we do not make the mistake to underestimate Russia.
Я вважаю, важливо, щоб ми не робили помилку, недооцінюючи Росію. Росія зберігає значні військові ресурси, має багато солдатів.
Russia retains significant military capabilities, a high number of troops.
Ми бачили, що Росія готова зазнавати великих втрат, а також ми бачили, зокрема на визволених територіях, як жорстоко там росіяни поводилися із цивільними.
We have seen that Russia is willing to suffer high casualties, and also we have seen the brutality, not least in
Тому нам треба і далі підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, допомагати ресурсами і навчанням військових.
the areas that has been liberated, how brutality has been exercised against civilians in those territories.
Минулого тижня я відвідав бази у Британії, де країни НАТО навчають українських солдатів. Я також вітаю рішення ЄС навчати українських військових.
So we need to continue to provide support to Ukraine.
Це буде доповненням того, що союзники в НАТО вже роблять.
США не знають, що могло б спонукати Владіміра Путіна закінчити війну. В Білому домі вважають, що його дії передбачити неможливо. Крім того, Вашингтон переконаний, що лише українському президенту та народу вирішувати про те, коли розпочинати діалог з росіянами. Більше про це розповів Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, в інтерв'ю моїй колезі Юлії Ярмоленко.
You heard President Zelensky today talk about pursuing just peace in keeping with the UN Charter.
Ви чули, як президент Зеленський сьогодні говорив про прагнення до справедливого миру відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй, яка, зауважте, поважає суверенітет держави, саме те, що президент Путін показав, що він не поважає.
A charter, mind you, that respects nation state sovereignty, exactly what President Putin has shown he doesn't respect. We're going to make sure that President Zelensky is in the best position possible to determine for himself what that just peace looks like and if and when he's ready to negotiate, what the terms of that negotiation looks like.
Ми переконаємося, що президент Зеленський буде у найкращій позиції, щоб самостійно визначати, як виглядає цей справедливий мир, і якщо і коли він буде готовий вести переговори, як виглядатимуть умови цих переговорів.
That's going to have to be his decision. We respect. I can tell you definitively, it's probably not being completely upfront with you.
Це буде його рішення. І ми це поважаємо.
We don't know exactly what would entice Mr.
Знову ж таки, ми зосереджені на тому, щоб переконатися, що він, його армія має інструменти, щоб продовжувати досягати успіху на полі бою, щоб вони могли досягти успіху за столом переговорів.
Putin to finally end this war. Certainly not what would entice him to sit down with President Zelensky.
Послухай, Матвій, ну Bloomberg – це агенція світова, вона не займається поширенням фейків. Це тільки Маша Захарова могла додуматись свого часу обвинуватити Bloomberg, що Bloomberg на замовлення англосаксів продукує, значить, фейки тоді ще перед нападом на Україну. Значить, вона сказала, що Bloomberg вигадав, знову ж таки, історію, там була цитата американського розвідника анонімного, що Росія таки, да, готує напад на Україну, і він відбудеться найближчим часом. Ну, і вона то все це сказала. Bloomberg авторитетна агенція, вже зовсім коротко.
Це повідомлення я бачив, читав, можемо йому цілком довіряти. Мене, знаєш, що бентежить в цій ситуації?
Так.
Тепер, знаєш, відпадає питання критики, да? Чому так багато ракет чи дронів ворога досягають своєї мети? Подивіться, країна НАТО, яка має надсучасну розвинену систему протиповітряної оборони, і в тому числі захищається союзниками на території Польщі і сусідніх країн, базуються авіакрила інших країн НАТО за ротаційним принципом. Там Бельгія, Голландія, Іспанія, значить, Німеччина і інші країни. І дивіться, дві ракети досягли своєї мети. Обидві ракети російські впали на території Польщі. Тобто, ну, дивіться, коли летить ракета, її траєкторія, в принципі, зрозуміла. Якщо вона рухалася в бік, і це навіть це помилково сталося, дивись, вони впали, вони вбили. От ми маємо це підтвердження, як мінімум дві людини загинули, і ми маємо принести свої співчуття. Я зараз прямо в ефірі це роблю, приносимо співчуття братському народові Польщі за те, що сталося. Але я думаю, що в Польщі і не було ілюзій раніше стосовно того, що представляє собою путінський рейх. І от сьогодні ми все це побачили. Ключове питання, Матвій. Чи буде зібране екстрене засідання НАТО? Поки що про це немає інформації. І чи буде розглядатися, я кажу так обережно, розглядатися можливість застосування механізму 5 статті договору про створення Північно-Атлантичного альянсу. Ця стаття передбачає, що якщо це вважати актом агресії проти Польщі, це акт агресії проти всього НАТО. Ну, а наслідки ми розуміємо, що НАТО повинна за це відповісти Росії військовим шляхом. Військовим шляхом, наполягаю на цьому.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.